Рейдерське захоплення чи захист приватної власності. Впродовж тижня у Могилеві-Подільському розвивається конфлікт у вигляді майже серіалу навколо колишнього магазину «Берізка», що в центрі міста. Його дійові особи – Приватбанк, Москалюк, кондитерський дім «ВАЦАК» і якийсь там чорний нотаріус. Враховуючи суспільний резонанс, ВІДА спробувала дізнатися, де ж собака зарита та звідки ноги ростуть у конфлікту. Звідки береться початок того маски-шоу, як охрестили ситуацію могилівчани, яке вже як тиждень в центрі прискіпливої уваги жителів міста. Могилівчани до цього часу думали, що увесь двоповерховий комплекс колишнього магазину «Берізка» є власністю місцевих підприємців подружжя Москалюків Надії та Олега. Проте насправді історія дуже закручена, ще та Санта-Барбара. Будівля в різні періоди належала різним особам. Приватному підприємству «Евіс», Олегу Москалюку, його батькові Петру Москалюку. У дві тисячі восьмому році Олег Москалюк звернувся до міської ради із заявою про оформлення права власності на приміщення магазину, яке було передано йому у власність як новостворене, оскільки він здійснив відповідну добудову та було видано свідоцтво під номером п'ятсот двадцять п'ять. п'ятнадцятого квітня дві тисячі восьмого року взамін свідоцтва номер п'ятсот двадцять п'ять Олег Москалюк отримав три окремих свідоцтва про право власності, а саме п'ятсот тридцять три на перший поверх магазину, п'ятсот тридцять чотири на другий поверх магазину, п'ятсот тридцять п'ять на частину підвалу. У квітні дві тисячі восьмого року Олег Москалюк оформлює іпотеку Приватбанку під заставу першого та другого поверхів будівлі магазину по Ставиській, сімнадцять. Так, в цій історії з'являється ще одна дієва особа – Приватбанк. У цей час Москалюки в Берізці успішно ведуть свою підприємницьку діяльність. Спочатку там був продовольчий магазин, потім площі здають в оренду іншим підприємцям. А далі почалася інша частина історії – судова. Як тільки прийшов час виплачувати кредит, з'являється ряд судових справ. Станіслав судиться з батьком, чернігівським нотаріусом, Могилів-Подільською міськрадою, аби визнати недійсними договори іпотеки між Приватбанком та його батьком під заставу майна Берізки. Загалом, згідно офіційного реєстру судових справ, по Берізці було десятки справ. Міськрайонний, апеляційний, Верховний суди ці судові щаблі пройдено. Зокрема, Верховний суд встановив, що позов, пред'явлений Станіславом Москалюком, спрямований не на захист порушених прав, а на унеможливлення звернення стягнення на предмет іпотеки. І в результаті Верховний суд підтримує сторону Приватбанку та залишає Берізку під заставу іпотеки Олега Москалюка та відмовляє в позові Станіславу. Не будемо вдаватися, наскільки справно Олег Москалюк виплачує іпотечний кредит, нам те невідомо. Проте в квітні дві тисячі двадцять четвертого року Приватбанк приймає рішення виставити на аукціон майно першого поверху будівлі по вулиці Ставиській, сімнадцять, яке належить йому на праві власності з дві тисячі шістнадцятого року. Все робить чинно, солідно, витримуючи усі законодавчі вимоги, оголошує про проведення аукціону.
Його було призначено на восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Претендентами, згідно відкритих даних офіційного майданчика «Прозоро», вирішили бути двоє. Стасенко Галина Володимирівна з села Джурин Шаргородського району, в нещодавному минулому працівник кафе «Надія», що знаходилося на набережній, та товариство «Кондитерський дім ВАЦАК». Як нам вдалося дізнатися, Стасенко наразі продавчиня в одному з продуктових магазинів. Стартова ціна лоту – три мільйони сімсот сорок одна тисяча шістсот гривень. У ході трьох раундів найвищу цінову пропозицію в п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень подала Стасенко, яку й було визнано переможцем торгів. На перший погляд здавалося б, що все нормально. Проте не все. Вочевидь, проста продавчиня ніяк не може мати такі багатомільйонні статки, і неозброєним оком стає зрозумілим, що за нею стоять інші фінансові донори. Щодо цього виникли сумніви і у організаторів торгів, а підтвердилися вони тоді, коли сума у п'ять мільйонів переможницею аукціону так і не була внесена, а отже, не виконані умови аукціону. І тоді Приватбанк сьомого травня дискваліфікувало учасника та визнає переможцем торгів другого учасника – кондитерський дім «ВАЦАК», закріплюючи це офіційно документально. І от ми підходимо до кульмінаційної точки серіалу. Нові офіційні власники першого поверху будівлі по Ставиській, сімнадцять минулого тижня вирішують зайти до свого приміщення, фактичної своєї власності. Проте Олег та Надія Москалюки чинять опір. І починається з Берізкою те саме маски-шоу, яким його охрестили в народі. З численними відеовкидами в різні пабліки та викликами поліціянтів і швидкої. З групами людей в чорному та у військовій формі, які охороняють кожну із сторін конфлікту. Москалюки звинувачують опонентів в рейдерському захопленні власності, представники кондитерського дому доводять своє право користування власним майном. Щодня чатують поліціянти, постійно виїжджають то на виклики однієї сторони, то іншої. Москалюки навіть забарикадувалися в своєму офісі, що з тильного боку приміщення. Одним словом, так «Берізка» стала головною сценою місцевого серіалу. ВІДА зв'язалася з усіма його дійовими особами, звернулися до Приватбанку за коментарем.
Щоб отримати відповідь або ж коментар стосовно даної ситуації від Приватбанку, е, вам потрібно звернутися е, на головний, тобто з офіційним запитом на головний офіс Приватбанку.
Одразу після телефонної розмови ВІДА звернулася до банку з офіційним запитом на отримання інформації, поки відповідь не надійшла. Олег Москалюк відмовився давати коментар.
Я не хочу давати. Якщо я захочу, я порадюся. Якщо я захочу, я дам. А ні, приїдуть інші телегрупи і будуть це все знімати.
Не дивлячись на те, що Олег Москалюк відмовився від коментаря, ВІДА все ж надасть можливість вислухати його позицію. Офіційний коментар сторони кондитерського дому надала начальник юридичного відділу підприємства Лариса Савіцька.
Кондитерський дім «ВАЦАК» був учасником аукціону, який проводився, де визнано переможцем саме ТОВ «Кондитерський дім «ВАЦАК».
Е, Відповідно, ми уклали договір купівлі-продажу з Приватбанком, який на момент проведення аукціону був власником даної будівлі, і стали повноправним власником першого поверху нежитлового приміщення за адресою місто Могилів-Подільський, вулиця Ставицька, сімнадцять. Отож, е, відповідно укладених документів, ми маємо повне право володіти, користуватися та використовувати дане майно. Е, Також зазначу, що згідно відомостей реєстру речових прав інших власників або користувачів першого поверху, окрім кондитерського дому, немає. Е, Перешкоджає нашому користуванню Олег Москалюк разом з Надією Іванівною, його дружиною, і, е, ну, чинить е, супротив е, разом з невідомими особами. Це відбувається вже тиждень, відколи оформлений саме договір купівлі-продажу. Аукціон був відкритий, і кожен може зайти на сторінку, де проводився аукціон, там є належні документи і всі, переглянути всю інформацію щодо цього. Ну, ще раз наголошую, що ка де ве і кондитерський, вірніше, кондитерський дім є законним власником будівлі першого поверху по вулиці Ставицькій, сімнадцять.
Могилівський серіал під назвою «Берізка» наразі триває, видаючи щодня нові його серії. З тими ж дійовими особами, поліцією та барикадами. Наскільки вистачить у його авторів сценарних рішень, поки невідомо. ВІДА ж, враховуючи суспільний резонанс, намагалася, опираючись на документальну доказову базу, взяту з відкритих джерел та надану сторонами, детально розповісти про нього та допомогти містянам розібратися в його суті. А ви, шановні, думайте та оцінюйте.